Пригоди Марка.
Що б ви зробили, якби вам запропонували залишити свій дім і друзів і поїхати жити в Гонолулу? Ага, ви навіть не знаєте, де це. А Авраам покинув свій дім заради невідомого. Чому він так зробив? Зараз побачите.
О, який в цьому році гарний врожай нам подарували боги.
Так, мені теж боги подарували гарний урожай. Тепер я зможу продати частину і матиму гроші.
Багато грошей, друже мій, багато. Слава богам!
Слава богам!
Але ж зачекайте, яким богам слава? Є тільки один Бог, він нам все дарує.
Що ти таке кажеш?
Богів є багато, і щоб не образити нікого, краще всім богам служити.
Але ж, брате, ти сам знаєш, що є тільки один Бог. Нам розповідав про нього тато.
Так, знаю. А йому його тато, а тому його тато.
Так, і з покоління в покоління ми віримо в одного Бога, що створив небо і землю, який керує всім.
От дивак, хоче, щоб боги його покарали за те, що не поклоняється їм.
Вони його вже покарали. Вже скільки років він одружений, а в нього до цих пір немає дітей.
Справді, треба заставити його вірити в те, що є багато богів, а про того одного бога він має забути.
Господи, я вірю в Тебе і знаю, що всі ті благословення, які є у мене, вони від Тебе. А ті всі боги, про які говорять інші, це ж все вигадка.
Авраам,
Так, Господи.
вийди з землі цієї, від родини твоєї, з дому батька твого, в землю, яку я вкажу тобі.
Але ж куди мені йти?
Я сам поведу тебе в Ханаан і зроблю тебе батьком великого народу.
Батьком великого народу?
Так, жінка твоя Сара народить тобі сина.
Вже стільки років ми мріємо про сина.
Я Господь, як я сказав, так і буде.
Господи, я вірю Тобі.
Ми збираємось і відправляємось, друзі. Сам Господь покликав мене у кращу землю, де ми будемо щасливі і де служитимемо нашому Господу.
Авраам, що ти робиш?
Брате, пішли зі мною.
Куди? Навіщо?
Я не знаю куди, але Господь нас поведе.
Ти хоч розумієш, що ти робиш? Ти залишаєш все, йдеш сам, не знаючи куди.
Брате, а я вірю і довіряю Богу, і Він обов'язково мене поведе.
Добре йому, скажете ви, він чув голос Божий. А що робити нам? Все просто, читайте Біблію і довіряйте цій книзі. До речі, в кого нема Біблії, пишіть мені, я обов'язково вам її надішлю.